Hello, can anyone hear me? Hello? Hello, can anyone hear me? Так. Задача на сьогодні взяти всі російські ніки і японські, щоб точно працювати. Готуйтесь. Два. І манки. Ідеально! Подивіться на команду. У меня рак, я радуюсь. Е, фанат китайської хуйні. Улыбайся менталіті з нацистом на фотці. І бібізяна. Ідеальна команда. Це команда на перемогу.
Алло, Скевіч.
Алло, да.
Розбань мене на твічі, будь ласка.
Що ти кажеш?
Розбань мене на твічі, будь ласка.
А який нікнейм?
Це, це Сергій.
А.
Отакий от.
Я його банив, це росіянин? А це. А це ти Веном писав, да? Це ти Веном писав на, на стрімі? Ура, свобода. Пермач. Е, у мене модери не розбанюють, я не знаю, вони просто хуй пермач.
Мене гнида, мене гнида, забій.
Да, да.
Гнида.
Sorry, sorry, мужик, не можу розбанити.
Забій.
Там нормально вони знизу їбуть, насправді. У них лінія повна хуйня. Їм би Елдера до мене поставити, бо ДБшка буде просто.
Це тік-ток залупа, тільки йобнуті папуасі таке пишуть.
А. Так ти мені тільки що.
Веном.
Поняв, дякую. Bro, you don't need to pull, like, we're so strong, like, he's so weak on first levels, we, we need to hit him. Like, look, it's one hit on Lich. Like, don't, don't be scared, just go, just go for them. What he's doing, like. Kill him, kill him, kill him. Nice. Мужик реально бере П Л, або думає, що П Л закриває лінію проти Батрайдера. Яким йобом треба бути, щоб так думати, мені просто цікаво. Ну це просто, це відразу детект, що людина, ну, типу, це тупо нова людина в доті. Ні, точніше, це якийсь, якийсь старічок долбойоб. Отак от. Типу, це якийсь старічок долбойоб, я б сказав. Uh, we can kill him, we can kill them again. I'll try to bait him on uh, doppelganger and we can go then. Ah, bad, bad Fisher, go back. We need to take Lotus, Lotus. Чого пиздив мене кріпа? Розвів. Андон.
Через годину ті з вас, хто погано смоктав, буде пересмоктувати.
Hello, can anyone hear me? Hello? Hello, can anyone hear me? Що, чат, через Radiant граємо? Бовдур йобаний. Can you give me tango, please? Mm-hmm, thank you. Take lots, take lots, just take lots. Oh, we can fight right now. А я не double поставив, да? Я не вдаблив. Я не вдаблив, блять, я не вдаблив. Hit, hit, hit. А, їх тут uh, four heroes top.
А, Макар, fuck them.
А, he's solo here, go kill. Um, ладно.
Вопроси? Питання, питання є? Йоу, йоу. Делай, делай.
Мут. А що насрано в цих типів в голові? От цікаво, я не знаю. Я не знаю, мужик, що в них насрано, нахуя вони взагалі це роблять, я не знаю. Що він робить? Ну це реально monkey, блядь, походу, да? Real monkey, блядь, грає.
Якщо я почую, що хтось з моїх каже йоу, я просто нахуй розвалю йому кабіну. Йот оу.
<laughs> Це пізда, блядь. Мужик, я думав, що, ну... Взагалі, мені здається, глядачі звикли, що на цьому стрімі є тільки один шиз. Але я тебе вітаю, тепер їх двоє. Привіт. Радий бачити. Ну як? Я не стакнув, блядь! Пізда нахуй. А давайте Радік, Сендженд'яша. Ні, Радік Манта.
Привіт, радий бачити.
Радік Манта.
Коли одягнеш мої улюблені червоне кружево, я чекаю команду.
Це піздець. Стоп, а нахуя мені Радік? У мене ж реально, у мене ж цей, блядь, в команді, стоп. Ти долбойоб, Скевік? А нахуя мені Радік, стоп, у мене ж е, хуйня в команді. Йоп твою мать. Давайте, може, Октарін тоді першим?
Коли почуєш цей донат, то забудеш, що був геєм.
Ні-ні-ні, таке не забувається, друже. Гей, це стиль життя.
О! Нахуя він починає так рано, я не розумію. Охуеть, він ще й вижив. Come bottom, come bottom, guys, I can open tower. Yeah, you can kill him, you can kill him.
Right.
Go, go help, go help, go help. Пізда! Нахуя я живу це життя, блядь? Нахуя я живу це життя, блядь? Це пізда. Power Пу-пу-пу! Бетік через засолку? Це бетік через алка... алкашню. Ніколи не збирайтесь так на Бетрайдера. Завжди, якщо берете е, драми, драми, драми П Т на офлейні, якщо граєте, оце, оця грань, драми П Т, на лінії розкачка нуль два два, е, потім максимум третій і перший. Бочку в два залишаємо. Фармим, е, драми, П Т, Б К Б, blink. Далі збираємо, що треба в грі. Я люблю паразму брати, можна шиву взяти, можна Bloodthorn їбанути, можна Hex взяти, shard рейтим. Обов'язково, коли є можливість, беремо shard. Shard треба рейтити сто відсотків. We can rush, we can rush, we can rush.
Як же швидко мій герой пушить, це піздець. Як же швидко персонаж пушить, це просто пізда ненормальна. Ненормальна пізда просто. They used glyph, they used glyph. Like, we can go back if you want, if you need to refill your resources, we can go back.
I think we chill for a little bit longer.
Okay. Like, kill, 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 kill. More? You can push bottom, I can finish this Rex. Ну наскільки ж, наскільки ж дохуя просто демеджу, tower демеджу, я вахую. Потім в кінці гри побачите, скільки в мене tower демеджу, ви охуєєте. Дивіться, навіть, навіть Frost Shield Ліча, він просто не рятує. Frost Shield Ліча просто не працює, якщо що. Подивіться, це пізда. Все, я, я просто в соло зніс хату чувакам. Просто зніс соло хату. У тебе ще нейтралка зверху і Джекіро ще з Liquid Fire, там башня за п'ять секунд дропається, це піздець, це дуже сильно, я не знаю. Я ще й не задаблив цю гру, сука, <laughs> я не задаблив. О, боже, позорисько їбане, що по ПТСах? Йоп твою мать, блядь. Е, двадцять тисяч демеджу по таверах, двадцять тисяч. двадцять тисяч демеджу по таверах, якщо що, двадцять тисяч.